Божою милістю читаємо главу Буття, 31 глава, де розказується, що Яків відчув від свого тестя Лавана негативні нотки і від братів, і почув насмішки, і ото небажання його відпустити взагалі з того дому, але йому сниться сон від Бога, де Бог каже: "Повертайся додому". От, і Лаван, ой, і Яків созиває всій жіночий колектив свій, там двох жінок і дві невільниці, тобто теж жінки, тобто чотирьох жінок. І розказує, що йому приснився сон, що Бог кличе його додому. І батько, тесть ваш, почав вас обманювати, мене в тому числі, і обкрадати. З цим погодилися дочки Лаванових, і вирішили вони втікти, ну, повернутися додому, не сповістивши ж Лавана про це. І одного дня вони уходять. Через 3 дня Лаван узнає, що вони ушли, і обнаружує, що в нього пропали божки. До речі, божки — це були якби оце право власності, так сказати, на ті часи. Напевно, я так думаю. І Рахіль, оце сама молодша дочка, і сама любима Якова, забрала цю право власності, тому що вона вважала, що вона має право власності на всю ту землю, який батько, це не браття їхні, її, то есть, а вона, тому що чоловік її працював, дітей треба кормити і прочее, вона забрала. І Лаван прилітає, це через 7 днів, з своїми синами і требує віддати ці божків. Але перед цим він бачить сон, де Бог застережує йому, каже йому: не роби йому, не кажи йому ані доброго, ані злого. До речі, це цікаво писання, воно чудесне. Ані доброго, ані злого. І от і тут Яків, як усі люди, починає, це, каже, що, мов, він же не знає, що це його ця любима жінка вкрала. І каже, що нехай там помре та людина, яка це вкрала. І тут застереження, оце 31 глава, щоб ніколи, навіть заслужено, не проклинати нікого, бо тому що це потім повернеться по-любому якось до тебе негативно. Всіх благословляти, всіх любити. От і Лаван не обнаружує цих божків, заключають вони пакт перемир'я, там могилу строять, там, коротше, між Яковом.